О, боже, боже. Це територія. Це хоздвір.
Це ще все його теж, да?
Да, це все його. Це хоздвір.
Я живність вже тут бачу.
Що, вже можна розводити чи різати ще?
Бігаю вже.
Вже бігає, можна відстрелювати.
Такі дві кози.
Ні, соя не його, я думаю, він нічого нікому не давав. Оці, що ти корчі всі бачиш, Андрій, оці корчі, які я показую.
Ну а то, отой господи його?
А я не пам'ятаю, чи той горб його. То треба подивитися на карті. Я пам'ятаю, що оце його. А чи то його, я не пам'ятаю. Ого, то вже погано. Я знаю, то ніхіра нічого з того не буде. Він то авто робить, де максимально білого, але чи щось Андрій От до цього дерева, бач?
Да.
Отам біля того дерева, що я зараз показую, там є потічок, нора.
А що там є нора, там внизу можна ставок розрити за легко.
Так, можна, ми якраз при собі. От тут я вів голландців, вони йому давали тоді 150 тисяч, він не хотів.
Дурак.
Вони брали, він тоді хотів 240, в нього тоді фарма була.
Дурак. Ага. Ну.
Це зараз він такий бідний. О, бачиш, ото далі, о там його. Да, слупики, бачиш?
Да. Ти ступи і пішли туди ступи. І там все. Получається, і це ферма його, і це ферма його.
Да.
Дві його ферми, вага його, башня його, цистерна.
То все його. Да, то все його.
Ну.
На що толку, мені все забило. Це все людське. Дуже гарна господарство.
Там.